Tyrants from the sky.
And I just stood up all the way.
Цікавий факт про зайців. Взимку у зайців на череві шерсть подовжується на кілька міліметрів, щоб зайчик не заморозив животик. Волосики відростають і навколо носика, захищаючи його від морозу.
Думи мої, думи мої, прилітайте, сизокрилі, мої голуб'ята, із-за Дніпра широкого, у степ погуляти.
Якби вернути час назад, все би було по-іншому.